Вітаю! Сьогодні наша чергова серія міні-серіалу «Закон і ви», де я у простому такому форматі з невеличкими елементами гумору розповідаю про ряд аспектів юридичної професії. І сьогодні наша тема присвячена юриспруденції за межами фантазії або на грані фантазії. Я думаю, що ви багато чули історій, коли певна людина, наприклад, бажає чи оформлює, в ряді країн це можна, заповіт на свого собаку. Або подає позов до неба чи до якогось божества, або подає позов сама до себе, чи подає позов до якогось казкового персонажу, ну, навіть буває до президента врешті-решт, хоча це вже більш адекватний такий спосіб. Тобто, чому люди ось роблять все те, що на грані фантазії, на грані взагалі прийнятного? Тут є декілька моментів. По-перше, це хайп. Тобто ряд людей використовують судові баталії, судові тяганини для того, щоб привернути до себе увагу. Вони не збираються завершити судовий процес ухваленням рішення, бо це неможливо. Проте вони хочуть, що цей ось епічний перший факт звернення до суду із якоюсь такою нетривіальною, дивною вимогою, щоб ось цей момент став відомий максимально великої кількості людей, щоб про це писали в інтернетах, фейсбуках, месенджерах, говорили про це сусіди і так далі, і тому подібне. По-друге, деякі люди це роблять для того, щоб просто навчитися судитись. Так, у мене, як у викладача зі стажем, є студенти. І в ряді випадків вони намагаються отримати свою якусь роботу, проте, коли вони приходять на співбесіду, у них запитують, а чи є у вас досвід? І у них досвіду нема. Немає досвіду супроводу судових справ, немає досвіду готувати договори і так далі і тому подібне. І тому ряд студентів, ряд молодих юристів вирішують, що було б добре взятись і створити якусь таку от відому справу, яка б привернула увагу суспільства, яку можна було б потім вказати в своєму резюме, що вони супроводжували, і так далі, і тому подібне. І вони, до прикладу, ходять по супермаркетам і дивляться, чи є там прострочені якісь продукти, пельмені, вареники, чи якась там інша продукція, і подають в позов до відомого супермаркету. І навіть якщо там суд присудить компенсацію за якусь там пачку вареників, то все одно у них є вже в досвіді справа, де вони виграли проти цілого юридичного департаменту величезного магазину чи мережі супермаркетів. Буває так, що студенти, у мене були такі ситуації, судяться один з одним. Один одному позичають якусь суму грошей, передбачають, що повинні сплачуватись ті чи інші проценти, і судяться. І таким чином одразу два студенти отримують досвід судитися в суді. І вони це використовують, цю можливість. Є ще також багато різного роду аргументів, які тільки здаються, що вони дивакуваті. Наприклад, колись одна, називаємо це так, словом, бабуся чи не бабуся, одна жіночка подала заяву до суду з проханням встановити, що вона на 5 років молодша. Здавалося б, це якийсь абсурд, навіщо їй це? А все тому, що вона займала певну посаду в органах державної влади, і її каденція уже завершилась. Буквально залишалось декілька місяців. Проте вона придумала такий фінт вухами і подала до суду для того, щоб ще 5 років бути на посаді. Звернулася до суду з проханням встановити, що вона на 5 разів, на 5 років молодша. І якщо буде відповідне рішення суду, то їй внесуть зміни в свідоцтво про народження, навіть достатньо і судового рішення насправді. Коротше кажучи, не буде підстав звільняти її, тому що вона не досягла граничного віку перебування на посаді. І тому здавалося б, що це дивний момент, нібито на перший погляд, звернення до суду в такому форматі. Одначе він має насправді таку от прагматичну складову. Тому, коли ви бачите щось дивакувате в юридичній площині, подумайте над питанням, задайте його собі. Кому це вигідно? Це перше питання. І друге, хто за цим стоїть? І третє, на додаток, яка мета? І коли ви дасте відповідь на оці всі три запитання, тоді ви і зрозумієте, чи це просто якась юридична нісенітниця людини, яка хоче порозважатися, чи, можливо, це чітко продуманий інструмент досягнення певної цілі. Як би то не було, одначе, дуже добре, що ви дивитесь наші відео такого навчально-розважального плану. І навіть ви можете поділитися своїми випадками, своїми історіями, де щось юридичне було тільки на перший погляд неправильним або дивакуватим. І ми проаналізуємо вашу ситуацію. І до зустрічі у новому відео.